Як не переплачувати за обмін валют у подорожах? По-перше, уникай обмінників в аеропортах, на вокзалах і в туристичних зонах. Зазвичай там гірший курс. Якщо дуже треба готівка, обміняй лише мінімум, а решту в місті. На чорному ринку курс може здаватися хорошим, але це завжди ризик. Найбезпечніше обмінювати кошти у місцевих банках або ліцензованих обмінниках. Там теж може бути комісія, але про це хоча б попереджають. Також краще наперед порівнювати курси валют в різних установах, щоб знайти найвигідніший варіант. Але найкращий вихід – це створити мультивалютний рахунок TransferGo. Там можна зберігати євро, злоті, фунти стерлінгів і обмінювати їх у будь-який зручний час без комісії. Завантажити застосунок можна за посиланням у шапці профілю. До речі, дуже не раджу міняти валюту в Україні, якщо це не євро чи долари. Тут вигідно купляти тільки ці банкноти, тому можна обміняти гривні на них, а по приїзду на місцеву валюту. Але загалом краще уникати готівки, якщо це можливо, розраховуйся карткою. Адже так безпечніше, часто дешевше і легше відстежувати витрати.